День матері – це свято, яке у серці в кожного з нас. В Україні воно наповнюється особливим теплом, любов'ю та вдячністю до тих, хто подарував нам життя. У 2025 році День матері припадає на 11 травня, тобто на другу неділю місяця. В цей день українці знову збираються, аби вшанувати своїх матерів, бо вони не лише берегині, а й символ незламності в наші непрості часи. Тож давайте зануримося в історію, традиції та значення цього дня. Витоки Дня матері в Україні сягають початку ХХ століття. Першими його почали відзначати українські емігранти в Канаді та США. Тоді наші співвітчизники надихнулися американською традицією, яку започаткувала Анна Джарвіс у 1908 році. У 1928 році Союз українок Канади офіційно організував святкування, а вже наступного року цю ідею підхопили в Західній Україні, зокрема у Львові. Тоді Союз українок влаштовував концерти, вечори та збори, щоб ще раз нагадати всім про важливість материнства. Проте з приходом радянської влади традицію викорінили, і лише після здобуття незалежності України вона відродилася. У 1990 році у Львові знову почали святкувати День матері, а в 1999 році президентським указом Леоніда Кучми свято стало офіційним, і за ним закріпилася друга неділя травня. У цьому святі поєдналися і вплив західних традицій, і суто українські цінності, повага до матері як основи родини та нації. В Україні День матері – це день, коли сім'ї збираються разом, щоб віддати шану матерям. Діти дарують квіти, найчастіше троянди, тюльпани чи ромашки, які символізують любов і ніжність. Багато хто власноруч робить листівки чи подарунки, від малюнків до вишитих серветок, адже в Україні цінують тепло рук і серця. У школах і дитсадках влаштовують святкові концерти. Діти співають пісні, читають вірші, присвячені мамам, а іноді навіть ставлять невеличкі вистави. Сім'ї часто готують особливі страви, наприклад, вареники з сиром чи пиріг із вишнями, і проводять час разом вдома чи на природі. У містах і селах можна побачити ярмарки, де продають handmade вироби або благодійні заходи, кошти з яких ідуть на підтримку матерів, що постраждали від війни. Цей день не лише про подарунки, а й про щирі слова вдячності, обійми та спільні моменти, які залишаються в пам'яті назавжди. У 2025 році День матері в Україні набуває нового, глибшого значення.
У час війни матері стали не лише серцем сім'ї, а й уособленням героїзму та стійкості. Багато з них чекають синів і дочок із фронту, виховують дітей самотужки, волонтерять або навіть самі захищають країну зі зброєю в руках. Цього року свято наголошує неоціненну роль матерів у боротьбі за виживання та майбутнє України. Відома поетеса Ліна Костенко колись сказала: «Мати – це вічність, це життя, це любов». Ці слова особливо резонують сьогодні, коли материнська сила надихає націю. У громадах організовують заходи на честь матерів загиблих героїв, а діти пишуть листи своїм мамам, дякуючи за їхню мужність. День матері стає не лише родинним святом, а й моментом національної єдності, коли ми вшановуємо тих, хто тримає тил і дає надію на перемогу. День матері – це більше, ніж свято. Це нагадування про любов, яка долає всі труднощі, про силу, яка живе в кожній українській матері, і про вдячність, яку ми несемо в серцях. У 2025 році, попри всі виклики, ми святкуємо разом з квітами, посмішками та надією на мирне майбутнє.